В нашій громаді навчається більше 2000 дітей і потребує перевезення близько 400 дітей. На початку війни ми один шкільний автобус віддали на Збройні Сили України, і виникла потреба в перевезенні і збільшується потреба в зв'язку з вимушено переміщеними особами, які проживають в нашій територіальній громаді.
Я живу далеко від школи, тому я щодня добирався шкільним автобусом, але попередній автобус він був менший, красивий, але не такий більший і було менше місць. Батьки за мене не хвилюються, тому що це такий безпечний і комфортний спосіб дістатися до школи.
Ми доїжджаємо з села Дорожного, яке знаходиться кілометрів 10 від Стрижавки. Я впевнена, що моя дитина сіла в шкільний автобус, вона забезпечена ременем безпеки, це комфорт, це зручність. Після уроків, звичайно, дитина не біжить на рейсовий автобус, не переходить дорогу. Насамперед, мені як мамі головне безпека і вчасність.
Завдяки ініціативі голови Стрижавської громади Михайла Демченка було ініційовано придбання шкільного автобуса для нашого ліцею, тому що у нас навчається близько 300 учнів і близько 50 учнів потребують підвезення. Автобус, який ми отримали, він є комфортним, в ньому дотримані усі вимоги безпеки для підвезення дітей. Також спеціальні кріплення є для крісел колісних, для того, щоб таких діток було зручно перевозити шкільним автобусом, щоб вони могли дістатися в школу. Це також ще розширення можливостей для позакласної роботи. Тепер ми зможемо організовувати екскурсійні поїздки для дітей, пізнавальні поїздки на культурні заходи, на спортивні заходи.
У нас доїжджають діти із села Переорок, ті, які навчаються у старшій школі, а також доїжджають із села Тютюнників. А також у нас село велике, розтягнуте, і є 48 учнів, які проживають 2 і більше кілометра від навчального закладу. І на даний момент ми моніторили, близько 80 учнів під'їжджають на навчання.
Це співфінансування громади 50%, що дало можливість нам використати і здешевити придбання даних транспортних засобів. 50% державна субвенція, яка надійшла. Тому ми подали заявку в Вінницьку область. Я дякую Вінницькій обласній військовій адміністрації. Крім цих двох автобусів, є ще третій автобус, який також буде задіяний в перевезенні наших діток села Дорожного. Саме буде забезпечувати перевезення ліцеї номер 2. І, звичайно, дані автобуси будуть обслуговувати Мізяківсько-Хутірський старостинський округ і Сосонський старостинський округ. Наша громада десь потребує орієнтовно ще два автобуси, які ми плануємо поставити в нашій територіальній громаді. Це Старостинський Пеньківський округ і Стрижавка. Я сьогодні хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати всім платникам податків нашої громади. Хочу подякувати всім, хто долучився до придбання даних транспортних засобів, які будуть слугувати на благо дітей нашої громади.